Генетичні тести або пренатальний скринінг. Коли треба робити?
Ви знаєте, треба робити після тридцяти п'яти років всім. Жінкам, які вперше завагітніли або повторно завагітніли, або жінкам, які не мають обмеження по віку, і ті, які будуть мати покази по медичних показаннях. Наприклад, генетичні захворювання в сім'ї. НІПТ, наприклад, за кордоном роблять рутинно, але це достатньо дороговартісний аналіз. Він коштує, ну, майже орієнтовно п'ятсот доларів. Це дорого для жінки, і не кожній жінці треба його робити.
Тобто це не обов'язково вагітним жінкам робити?
Не обов'язково, не обов'язково. Скринінги ми робимо звичайні, і це може коштувати набагато не так дорого. І скринінги ми робимо так, як триместри поділяються, ми робимо перший, другий і третій. Перший триместр – це дванадцять тижнів, другий триместр – це двадцять тижнів, а третій триместр – це тридцять-тридцять три тижні. І ми робимо скринінг методом визначення біохімії крові, маркери в крові і ультразвукову діагностику.